Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. На Вижниччину привезли тіло загиблого в зоні АТО буковинського військовослужбовця. Люди з запаленими лампадками навколішки зустрічали героя. тридцятип'ятирічний Віталій Крутофіст загинув двадцять третього травня цього року у Павлополі на Донеччині під час виконання бойового завдання. тридцять першого травня краяни прощатимуться із загиблим на сході України сержантом двадцять першого мотопіхотного батальйону Віталієм Крутофістом. Поховають героя на Вижницькому кладовищі. У Чернівецькій міській раді розглядається питання щодо підвищення ціни за проїзд в пасажирських маршрутках до чотирьох гривень, а в тролейбусах до двох гривень. Про це повідомив під час брифінгу Чернівецький міський голова.
Тільки що закінчилась зустріч з перевізниками, членів, ми зустрічалися в форматі члени виконкому, депутати міської ради, журналісти, фахівці міської ради. Прийшли до висновку, що е, ми готові розглядати підняття тарифу, будемо розглядати підняття тарифу до чотирьох гривень за виконання перевізниками певних умов. Перше – це встановлення джі пі ес-навігації на всі автобуси, щоб ми мали до неї публічний доступ. Е, наступне, ми будемо переглядати сітку маршрутних таксі, там, де, ну, маршрутних автобусів, там, де вони накладаються один на одного. Адже згідно постанови Кабінету міністрів, в випадку, якщо заповненість маршрута нижче п'ятдесяти відсотків, органи місцевого самоврядування мають право прийняти рішення про його закриття. Крім того, звернувся до членів виконавчого комітету, до депутатів і відчув, що підтрим-, маємо підтримку про те, щоб тринадцять соціальних маршрутів, які у нас перевозять мешканців в віддалені райони міста та, скажімо так, в дачі, на дачі в літній період, щоб були передані згідно чинного законодавства на конкурсних засадах міському комунальному підприємству Чернівецьке тролейбусне управління. Електротранспорт подорожчає, відповідні розрахунки вже подані. Вартість електроенергії з моменту останнього подорожчання зростала три рази. Відповідно, підприємство несе прямі збитки і десь до двох гривень ми маємо підняти вартість.
Золотими і срібними медалями цими вихідними нагородили кращих випускників чернівецьких загальноосвітніх навчальних закладів. На святковому заході побували і наші кореспонденти.
Урочистості розпочалися із гімну України та хвилини мовчання за полеглими героями на Донбасі. Цьогоріч п'ять тисяч сто випускників одинадцятикласників на Буковині завершили навчання. Найбільше – шістнадцять медалістів у Чернівецькій гімназії номер два. Випускники кажуть, нині один із найважливіших етапів у їхньому житті, адже попереду доросле життя.
Я мрію стати викладачем вузу. Так як профіль навчального закладу, який я закінчила, фізика та математика, ну я збираюся поєднати своє життя з цими двома предметами.
Поєднувати хобі і навчання можливо, зізнається одна з медалісток Анастасія.
Чесно кажучи, це складно. По-перше, З Н О забрало дуже багато часу і хобі довелося відкласти хобі взагалі на другий план.
Навчатися складно, проте коли є підтримка рідних, все вдається, розповідає Володимир.
Ну, вибір дуже складний, адже є більше тисячі професій. Головне вибрати ту, де ви відчуваєте себе найлегше. Ну, я вибрав свою професію, я буду програмістом.
Безмежно щасливий в цей день і батько Володимира, каже, завжди вірив у сина.
Емоції переповняють, я дуже радий, дуже радий, навіть не чекав такого.
А випускники з надією досягнути нових вершин розпочинають новий етап свого життя. Максим Калінчук, Катерина Дремлюга, телеканал Буковина.
Українці спробували побити світовий рекорд, провести наймасовіший урок англійської мови у світі. Він проходив одночасно у всіх куточках країни. Як це відбувалося у Чернівцях, далі у сюжеті.
Минулими вихідними українці спробували побити рекорд книги Гіннеса – наймасовішого уроку англійської у світі. Його встановили у Німеччині, де одночасно вивчали іноземну шість тисяч двісті вісімдесят сім осіб. Українці ж заявили, їм вдасться долучити дев'ять тисяч громадян. Відтак у всіх куточках нашої держави двадцять восьмого травня о тринадцятій годині розпочався інтерактивний урок англійської мови.
Цього року оголошений рік англійської мови в Україні. І тому повинні ми добиватися, щоб якщо ми йдемо в Європу, значить ми повинні знати мови, і англійська, яка сама поширена в світі мова, тому потрібно людей навчати англійської мови.
Це ще один е, крок популяризації англійської мови, тому що е, не йде мова тільки про освіту, про школу, про учнів, йде мова взагалі про е, населення України, яке повинно бути відкрите світу.
Наймасовіші уроки англійської відбулися у Києві та Львові просто неба. Чернівці теж не пасли задніх. Участь у занятті взяли понад п'ятдесят містян.
Цей урок не розрахований на людину, яка досконало володіє англійською мовою. Це розраховано на людину, яка, якій це цікаво, перш за все.
На такий незвичний урок англійської зібралися чернівчани різного віку, переважно молоді люди. Андрій певен, сучасна молодь повинна знати іноземну мову, а тому не втрачає жодної нагоди підтягнути свій рівень знань.
Сподіваюся. Чину ін'яс, тому я просто хочу розвивати свою англійську мову, хочу далі працювати по цій спеціальності. І не тільки на території України, хочу працювати також за межами України. І це цей, цей урок, як на мене, дасть мені цей поштовх. І найбільший урок на території України має бути. Це мені дуже класно, як на мене.
Побити рекорд із захопленням намагались і діти.
Щоб бути розумною, треба е, знати багато мов. Багато мов е, будуть у тебе в голові і ну, будуть розвивати твою пам'ять.
Інтерактивний урок тривав тридцять п'ять хвилин. За процесом стежили спостерігачі, усе фіксували відеокамери. Чи вдалося встановити новий світовий рекорд, експерти визначать впродовж місяця. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівецькі архітектори разом із німецькими колегами обговорили проблеми збереження архітектурної та культурної спадщини обласного центру в рамках українсько-німецького партнерського проекту «Історичне місто». Тему продовжують наші кореспонденти.
Уже три роки факультет архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва ЧНУ імені Юрія Федьковича співпрацює з німецькими колегами з міста Любек.
Це щодо обміну студентами та викладачами. Тобто формально можна говорити про те, коли формуються групи німецьких і українських студентів по тих чи інших проблемах. Це не тільки по архітектурі, зокрема, чи по будівництву, але можуть бути і інші. І спільними такими групами вивчають, ознайомлюються, як це в одній країні робиться, в іншій, переймають досвід.
Головна мета проекту – наблизити вітчизняні населені пункти до рівня європейських.
Ja, zum Beispiel diese, äh, dieses Beispiel mit den Cafés bedeutet, dass man eigentlich versuchen muss, Privatinteressen wieder ein Stück zurückzudrängen.
Ми хочемо поставити інтереси приватних власників трохи на задній план і зробити вільний простір для громадськості.
Das heißt, den Raum freizumachen, die Besitzer an Regeln zu binden, dass Gestattungsregeln entwickeln, wie solche Freiraumnutzungen da sind.
А також, що стосується фінансування, то ми можемо тільки в рамках нашого проекту давати якісь поради, організувати презентації.
Ähm, finanziell können wir im Rahmen des Projektes nur den Unterricht, die Lehre fin-, äh, unterstützen.
Німецькі фахівці поділилися досвідом, як можна зробити місто комфортнішим для городян.
Це дуже великий досвід, дуже потрібний досвід для наших українських архітекторів, саме для нас, студентів. Взагалі в нас місто дуже красиве, історичне, але, на жаль, воно багато в чому втрачено, ця історичність, багато в чому воно втрачено за рахунок неправильної реставрації, так як в нас в Чернівцях немає реставраційних майстерень, вони є тільки у Львові, ну, в інших великих містах. Тому потрібно розвивати цю галузь.
Аби обмінятися досвідом, студенти та викладачі ЧНУ імені Юрія Федьковича незабаром відвідають Німеччину. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Владу юним, креативним та знаттєлюбним. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей керування містом на один день передали школярам. Якими вони бачать Чернівці за кілька років, наші колеги дізналися під час першої сесії майбутнього міської ради.
Розпочав роботу новий депутатський склад Чернівецької міської ради майбутнього з нагородження переможців конкурсів «Місто моєї мрії» та «Якби я мером був». А відтак міський голова Олексій Каспрук передав свої повноваження тимчасовому намісникові. Зібравши кворум, юний мер взявся до сесійних справ. Основне питання порядку денного, якими бачать Чернівці у майбутньому юні буковинці.
Є дуже багато ідей, як і глобальних, так і менших за своєю масштабністю. А надзвичайно важливою є проблема велостоянок в Чернівцях. Це, на мене, надзвичайно важливо, адже я і мої друзі, ми всі подорожуємо велотранспортом, тому що це доступно, це здорово і це класно. І хотілося, щоб також на пустих, таких сірих, непримітних районах Чернівців замість, так скажемо, сірих стін ми могли би а, мати якісь малюнки, якісь патріотичні портрети, наприклад, а, Івана Франка або Тараса Шевченка. Це було б дуже цікаво.
Перше, що я хочу зробити, це відремонтувати, зробити гарними наші дороги, підкреслити величність нашої архітектури, чистоту, порядок.
Вважаю, що перше завдання міського голови – це залучення міжнародних інвесторів для збереження міста як культурного центру західного регіону. Потрібно реформувати структуру Чернівецької міської ради, що не потрібно обирати депутатів, а потрібно обирати керівників структурних підрозділів, які б найкраще, якби, на голосування міста виносилися б не депутати, а саме такі керівники, які б запропонували поетапний та детальний план розвитку якоїсь галузі. А вже вибирались, а вже люди вибирали б того, хто користується авторитетом громади.
Деякі рішення юні депутати Ради майбутнього приймали одноголосно, інші жваво обговорювали, переважно розмірковували щодо фінансової реалізації ідей. Та зрештою усі пропозиції затвердили.
Спочатку було складно відповідати на вести раду, але з часом стало легше, і я думаю, що ця робота не є дуже тяжкою. Не говорю, що точно буду в кріслі, але можливо буду. Якщо таки буду, то я би хотів наш залізничний міст прикрасити різнокольоровими вогнями, які допоможуть збагатити наше місто туристами і приїжджими людьми.
Всі ідеї та рішення, прийняті Радою майбутнього, міський голова пообіцяв розглянути.
Діти люблять своє місто і вони хочуть його бачити квітучим, вони хочуть, щоб люди в ньому були щасливі. Діти дійсно хочуть змінювати життя навколо себе, допомагати батькам і, що найголовніше, якісь речі треба закладати сьогодні. Знаєте, в німців є така приказка, якщо молодого Ганса не навчиш, то старий ніколи не зробить. Тому для нас важливо, ми працюємо в школах по програмах енергозбереження, поводження з відходами, безпеки на дорогах. Привчаємо дітей просто, щоб вони були готові до дорослого життя.
Іванна Вовк, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
У гірській Путилі після дворічної перерви відбулося свято тваринників «Полонинська ватра». Доторкнулися до своєрідного гуцульського колориту і наші кореспонденти.
Коли земля заквічується весняним цвітом і різнобарв'ям трав, у гірській місцевості з сивої давнини утвердився звичай проводів пастухів на полонину. Самобутній обряд для гуцулів Путильщини переріс у колоритне улюблене горянами свято «Вихід на полонину», на початку якого обирають ватага, найдосвідченішого газду, який добре знає, як доглянути худобу високо в горах.
Це історичні моменти для кожного з нас, керівників, якщо взяти так. А ватажити тим більше на полонині, це ж взагалі відповідальність. Це як за людину, як за ту худобу. Це наш самий процес відповідальності. Бо тому що ми набираємо людей на полонину, працівників, відповідаємо за нього, як за здоров'я, так за його життя, і, наприклад, і гроші би мав, і тому подібне. Так само ту худобу, ми ж у людей набираємо худобу на літовані, розумієте? За кожну голову це ж людина дає, нам довіряє.
Ватаг свята запалює ватру, аби її тепло зігрівало тваринників протягом усього полонинського літа. Найдосвідченіших полонинників вітають очільники Буковини, адже останні мають найвагоміший здобуток у розвитку тваринництва на Путильщині.
Цих два роки дійсно не було свята у зв'язку з подіями на сході, агресії Росії. Тоді було не до цього. Е, сьогодні там теж неспокійно, але громадськість Путильщини, влада запропонувала все-таки провести це свято, адже це є традиції, це свято, яке об'єднує сьогодні, це свято пошани тих тваринників, які йдуть літувати в гори на високі полонини. І воно об'єднує. Ми вирішили за їхньою пропозицією все-таки провести це свято.
Дуже приємно, що є ті люди, які сьогодні хочуть дотримувати ті традиції, які залишили нам діди, тому що у нас немає майбутнє без минулого, без нашої історії.
Серед гостей нинішнього свята і вокальний дует із Черкас «А ми удвох» – брати Андрій та Василь Томіленки.
Цей край, який надихає на творчість, тому що творчість наша ярко була яскраво виражена після того, як ми познайомились із Софією Ротару, Назарієм Яремчуком, Володією Івасюком, да, з багатьма, да, Левком Дутківським.
Василем Зінкевичем, Фені Никифорець, Левком Дутківським. Хороші слова сказали сьогодні ваші керівники області, один із керівників області, про те, що тут багато талантів, тому що ви ближче до Бога, ви високо в горах.
Тут же на стадіоні полонинські умільці варять гуцульську кулешу, готують сир, бринзу та гуслянку, аби почастувати гостей свята, які до цього мали можливість придбати сувеніри, взяти участь в конкурсах та розвагах. До пізнього вечора столиця Буковинської гуцулії Путила нагадувала розворушений вулик. З усіх кінців селища лунали співанки та грали музики. А ще приємно лоскотав запах диму полонинської ватри. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівці знову стали центром дитячої краси і талантів. Вже традиційно щороку о цій порі наше місто гостинно зустрічає найталановитіших та найвродливіших дівчаток країни. Скільки маленьких та юних леді цього року візьмуть участь у фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять», які сюрпризи організатори підготували для учасниць та гостей свята, дізнавалась Іванна Вовк.
Одинадцятий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять» цьогоріч відбувається у рамках святкування п'ятнадцятиріччя дитячої агенції «Step by Step». Тому нині символічно учасницями є представниці п'ятнадцяти міст країни. Традиційно під час першої зустрічі дівчатка знайомляться, обмінюються подаруночками, розповідають про свої вподобання та мрії. А відтак отримують стрічки з назвами міст, беджі, фірмовий одяг для офіційних зустрічей та благодійних акцій. Боротимуться за омріяні титули та корони двадцять троє юних панянок віком від шести до п'ятнадцяти років.
Найголовніших титулів цього року буде вісім. Це буде три основні категорії: шість-вісім років, дев'ять-одинадцять років і дванадцять-п'ятнадцять років. В кожній з них буде обрано гран-прі, а також маленьку принцесу, принцесу, маленьку королеву, юну королеву і гран-прі талант, тому що кожна дівчинка буде брати ще участь у відбірковому турі шоу талантів. Це додаткова номінація. Родзинкою цього конкурсу однозначно буде концертна програма. Це будуть зіркові дуети наших членів журі з переможницями минулих років конкурсу «Міні-світ краси України». Це будуть і вокальні номери, і хореографічні номери. Е, оголошувати ім'я цих зірок поки що ми не будемо, будемо тримати це в секреті. Перед початком конкурсу за годину, а це о п'ятнадцятій годині, перед літнім театром розпочнеться шоу столичних артистів на ходулях. Буде дуже цікаво прийти подивитися. Будуть ігри, буде розважальна програма, аніматори, малюнки на асфальті, флешмоби і так далі.
Завітали на першу зустріч і переможниці фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Вони охоче поділилися своїм рецептом успіху.
Я як переможниця минулого року по-доброму заздрю дівчаткам. Звичайно ж, хочеться повернутися в той час, коли я була учасницею. Кокетливо усміхайтеся журі та дивуйте глядачів своїм теплом. Успіху та перемоги!
Якщо ви будете дарувати журі своє тепло, у вас обов'язково все вдасться.
Попереду ж на учасниць чекають щоденні репетиції, прогулянки Чернівцями, офіційні зустрічі з представниками крайової влади, а також благодійні акції. А вже п'ятого червня у літньому театрі маленькі та юні красуні боротимуться за перемогу на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять». Іванна Вовк, Іван Чижик, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Ми бажаємо вам здоров'я, гарного настрою, тільки хороших новин. Зустрінемось в ефірі.